Святкувати новорічні свята чи ні – це питання є актуальним для більшості українців у процесі повномасштабної війни на території країни. Дехто вважає, що це не на часі, а дехто скуповує новорічні аксесуари і налаштовується на новорічний настрій, оскільки вже листопад і невдовзі грудневі свята. Ми розпитали психологиню Марину Польовик, чому ж так важливо навіть зараз знаходити сили для святкування, зокрема новорічних свят.
Після кожної повітряної тривоги, після кожної негативної новини наша психіка, вона потребує відновлення. Але якщо ви заборонили собі проживати саме позитивні емоції, святкувати свята, то саме відновлення психіки в цей момент не відбувається. Йде накопичення негативу, яке, якщо не пропрацювати зі спеціалістами або не витіснити позитивними емоціями, може переходити в психосоматичне захворювання.
Дуже важливо в сучасних умовах подарувати дитині відчуття свята, оскільки дитинство одне, і варто зробити все, аби, згадуючи його, дитина мала позитивні спогади.
Без свят для дітей, так само для дорослих, період війни він буде асоціюватися тільки з негативними переживаннями. Хоча саме період дитинства він повинен бути наповнений, навіть незважаючи на війну, позитивними емоціями, мати позитивні спогади, щоб потім дитина, коли буде згадувати про своє дитинство, не був саме спогад про війну одним із головних. Якщо весь час іде, скажімо, однотипні будні дні, то дитина буде з часом просто ставати нервовою, можуть бути якісь поведінкові труднощі в дитини, можуть виникати якісь такі перепади настрою і може навіть переходити до панічних атак, якщо дитина пережила якісь важкі події.
Проте не варто влаштовувати гучні вечірки та забувати, що в країні триває війна. Під час святкування треба враховувати безпековий фактор та варто поважати або навіть привітати донатом тих, хто зараз стоїть на захисті нашої держави.
Святкуючи свята, ви повинні розуміти, що зараз іде війна і можна зменшити кількість гостей саме до сімейного кола, перенести саме це святкування додому. Від цього саме атмосфера свята, вона нікуди не зникне. Але так, ви зможете проявити повагу до наших захисників, до людей, які зараз проживають важкі події.
Безперечно, рішення святкувати чи ні ухвалює кожен особисто. Хоч у Чернігові масштабних святкувань не планується, проте психолог радить усе ж таки впустити атмосферу свята у своє життя і в такий складний для країни час подарувати позитивні емоції собі та рідним.